Просили, ми зробили. Часто я отримувала запити на брендування сумок Svitashka. Закупила повністю світловідбиваючу тканинку без принтів і замовила друк термоналіпку для того, щоб мати можливість брендувати сумочки. Тут мій логотип зображений, ви можете замовити свій, такий, як вам буде потрібний. Сумка має розміри 40 висота, 6 см дно, 33 ширина. Застібка, магнітна кнопка, ручки можуть бути будь-якого кольору. Запитуйте, на всі питання ваші дам відповіді. Як виготовити лого і за який термін ми вам відшиємо сумочки. Замовляйте наші світашки із світловідбиваючої тканинки та додавайте видимості та безпеки собі, своїм клієнтам, близьким, рідним та знайомим. Гарного всім дня, бережіть себе!